Чергове запорізьке дербі з гандболу. Цього разу на майданчику зустрілися ЗНТУ ЗАП та ЗТР у черговому етапі чемпіонату України з гандболу. На першій хвилині Гурковський забиває гол і відкриває рахунок на користь ЗНТУ ЗАП. Друга хвилина і ще один гол у ворота ЗТРу. Та з цього моменту бронзові призери починають влучати у ворота суперника. Перший гол забиває Станкевичус. Проте до сьомої хвилини ЗНТУ ЗАП зберігає відрив. 11-та хвилина, і рахунок змінюється вже на користь ЗТРівців. До кінця періоду команда ще раз втрачає перевагу, проте на перерву йде з рахунком 16-15. Відрив у середині другої частини гри складав 5 очок на користь ЗНТУ ЗАП, та ЗТРівці починають скорочувати відрив. На 55-й хвилині матчу рахунок стає 26-27 на користь студентів.
Ошибки в том, что еще все-таки, может быть, где-то неуверенность игроков, что они могут победить такую хорошую команду, как ЗТР, это самое главное. Много молодых игроков где-то ошибаются, да.
59-та хвилина матчу, на табло нічия 29-29. Остання секунда, і ЗТРівцям призначають 7-метровий штрафний. Голкіпер лише зачіпає м'яч. ЗНТУ ЗАП перемагає бронзового призера вищої ліги.
Для нас самый удобный был момент побороться и показать, что мы не зря этот год провели, тренировались, и все-таки у нас есть рост.
Програш тренер ЗТРу коментувати не хоче. Його підопічний Олександр Кириленко пояснює причини поразки.
Получилось так, потому что это все-таки игра, в любой игре есть провалы, подъемы. Вот, у нас он уже долго продолжается. Мы много очень не забиваем, не реализовываем моментов.
Після цієї гри керівництво ЗТРу розірвало контракт з Артурасом Юшкенасом. Хто стане новим тренером команди, поки що невідомо. Це перша перемога ЗНТУ ЗАП над ЗТРом, та на турнірній таблиці вона не позначилась. ЗТР залишається на третьому місці, одразу за ним йде ЗНТУ ЗАП на четвертому місці у таблиці. Катерина Свириденко, Геннадій Сушко спеціально для медіагруп «Нові проекти».